Вимір трагедії шекспірівський просто. Людина, яка долучилася до найбільш підривних операцій проти України, і тепер йому доля випала бути верховним головнокомандувачем, верховним дипломатом.
І захищати цю країну, яку він так успішно підривав. Мене запитай, після того, скільки років я віддав вивченню і боротьбі з корупцією в Україні, мене запитай, що важливіше. Ну хіба можна ці речі взагалі порівнювати? Існують країни навіть з корупцією, і деякі цілком пристойно існують, і пристойно живуть, і тому подібне. Не те, що воно мені подобалося, але хіба можна це зрівняти з тим, що з боротьбою за незалежність, з боротьбою за суверенітет і так далі, з смертями людей, до речі. Люди гинуть, тому що зброї не вистачає.
Ну, так. Ну, Георгій Тука заявив сьогодні, що цей союз колишнього ларьочника і колишнього коміка, він веде Україну до прірви. Да, і сьогодні Зеленський заявляє, чи вчора це було, що він ще не вирішив, чи буде він міняти Кабмін, чи не буде. Тобто, з одного боку, в Конституції написано, що під час воєнного стану не можна міняти верховний виконавчий орган Кабмін. З іншого боку, це взагалі-то прерогатива парламенту, а не президента.
Так.
Тобто людина, начебто юрист, <laughs> да, такий, але ж елементарні речі не може там для себе з'ясувати, да, про свої повноваження.
Так. Та не цікавлять його ці речі. Йому головне показати: я тут всім керую, я тут головний і так далі. Він просто, ну, справді він не розуміє, що він собі яму копає. Хоча вона така глибока, що, в принципі, там, знаєш, ще один штрих звідти викинути, чи менше, це ж, не, я думаю, що сьогодні принципової ролі не грає.
Ну, це я часто порівнюю цей ефект Даннінга-Крюгера, да, коли люди не розуміють, що вони не здатні, тому що вони просто не здатні аналізувати реальний стан речей. Тобто, ну, це як дальтонік вважає, що він швидше за всіх збирає кубик Рубіка. Да? Так і <laughs> Зеленський чомусь вирішив, що в нього є таланти для того, щоб бути і верховним дипломатом, і верховним головнокомандувачем.
Історія з тим, що людина, не маючи жодних талантів, крім там лицедійського, і то далеко не першого класу, так, раптом вирішує, що він може і вміє.
Сумнівно, сумнівного, та, такого ж типу
І я кажу, а потім ми бачимо результати такі, як з Трампом. От, ну, просто, ну, чітке підтвердження. Розумієш, знаючи, наскільки Трамп вразливий, наскільки він не любить погані новини, наскільки він не...
відгуки, слова, да.
Так, і так далі, наскільки він болісно на це все реагує, він і почати з ним сперечатися, щось доводити, що він не правий і так далі. Він жахливий, Трамп. Тут немає що говорити. Але є люди, які які вміють з ним ладнати, а є люди, які не вміють з ним ладнати. І в результаті країна опиняється буквально на краю прірви через відсутність у людини елементарних навичок дипломата. І це тільки дипломат, а він же ще і <laughs> економіст і так далі. І, да, це взагалі, знаєш, я кажу, що в принципі ми би мали ввести в Конституцію під Зеленського звання аятоли.
Ну, а
З аятолою все добре. Тобто він голова, він верховний головнокомандувач, він голова, значить, виконавчої влади, він голова судової влади і так далі.
судовий, да?
І, значить, і святий, значить, номер один релігійний авторитет. Фактично, ну, намісник Бога на землі. От це треба було би для Зеленського створити таку посаду, враховуючи <laughs> його прагнення. От. І ми вже тоді б мали чистий спокій, він би нас вже завів в безодню. Так що ми поки що якимось чином, ну, намагаємося чинити якийсь, хоч і не дуже ефективний, але опір.
Ну, да.
Ну, на жаль, тут теж, розумієш, знаходячись в такій ситуації, як ми, ми не можемо не розуміти, що і бити його надмірно теж не можна. Він наш верховний головнокомандувач, тому ми намагаємося все ж таки себе стримувати в деяких речах, там, де дуже хочеться не стримуватися.
Ну, так.
Але він є верховним головнокомандувачем.
Ну, да, це такий вимір трагедії шекспірівський просто, да?
Так.
Тобто <laughs> людина, яка долучилася до найбільш, ну, підривних операцій проти України, і тепер йому доля випала бути верховним головнокомандувачем, верховним дипломатом.
Так. І захищати цю країну, яку він так успішно підривав.
Ну, успішно підривав. Да.
Так.
Рефлексії в тебе на ці скандали з благодійними зборами. Я просто завжди дуже обережно до цього ставився і пояснював, навіть коли до мене зверталися провести якийсь благодійний аукціон, щось подібне, я відмовлявся, тому що в мене така історія з цими благодійними фондами, ситуаціями довга. Я з свого часу в 86-му році, коли побачив, на яких віллах живуть очільники благодійних фондів палестинських, які в Алжирі, коли перемістилися тоді з Лівану, Туніс, Алжир, і вони винаймають вілли на березі моря, а в той самий час опікуються начебто такими зубожілими палестинськими біженцями.
Так.
Тобто мене вразила тоді ця ситуація, лицемірство таке. А потім, коли вже був представником України на палестинській автономії, я пам'ятаю, як я приїздив, супроводжуючи наших ще міністрів, там посла Юрія Миколайовича Щербака до сектора Газу в новостворену автономію. І після розмов з нами там мене відводили колись в куточок і казали, що ну ви ж розумієте, що з кожного там вашого фінансового внеску ви можете отримати там свій інтерес 30-35% будь-який рахунок Європейського банку. <laughs> Я кажу, хлопці, ви перше не уявляєте про можливості сьогоднішньої України. Ну, вони думали, там 50 мільйонів населення, що зараз ми завалимо їх там <laughs> мільярдами. Але цікаво, що потім якраз цих, ну, з наближеного кола Арафата, я вже не пам'ятаю, як їх звали, такі шустрі хлопці, їх якраз же скидали хамасівці з верхніх поверхів цієї Бурдж-ель-Фатх. Перебував тоді сам Ясір Арафат своїм штабом. Ну, тобто з ними розправилися дуже жорстко, да, потім. Ну і сам Арафат, його ж історія його цієї дружини Суги, яка в нас <laughs> володіє найбільшими там маєтками з одного і
Так. Щось в неї забрали, там чимало забрали, тобто та нова влада, коли після смерті Арафата там хлопчики до неї приїхали і попросили поділитися, і вона сильно не сперечалася, наскільки я розумію.
забирали, да. Ну, я про це поділитись. Ну, да.
Да. Ну,
Ну, тому ці історії з цими благодійними фондами, які прокручують сьогодні, ну, наживаючись на трагедії нашого народу, да, і через свої фопівські навіть рахунки прокручують. Оце і виявилося, що Бігус збирав донати не на благодійний ніякий фонд, а просто на свій ФОП. Причому суми там перевищували там щось що по 50 тисяч доларів на місяць, то який це ФОП може бути з такими оборотами? Ну, щось там нечисто. Але саме на його захист виступив Данило Гетманцев, <laughs> який одними руками.
тільки він, а хто не виступив?
Ні, ну я маю на увазі той, хто придушує і контролює ці ФОПи, і скорочує їхню кількість в Україні. І тут він знайшов за кого треба вступитися. <laughs> Той, хто, ну, в нього, я нагадаю, в Бігуса брат його дружини, співробітник ФСБ чи ГРУ, я вже не пам'ятаю, а Данило Гетманцев був багаторічним помічником Сівковича, який очолює сьогодні український штаб в Москві. Зрадників зібрав навколо себе. Ну, тобто, і тут виявляється, що Бігус тепер не просто журналіст-розслідувач, а великий контррозвідник, шпигун, який виконує такі серйозні стратегічні завдання.
Знаєш, я з Денисом добре знайомий, і я тривалий час вважав його найліпшим розслідувачем в Україні. Після того, справді, було багато розчарувань професійних. Тобто, коли ти бачиш оці, те, що вони там називають розслідуваннями, а там, ну, знаєш, розслідування за принципом була в Райкіна, я вважаю, що це дуже, дуже, дуже вдале Вдала метафора, що раз бутилки не здає, значить сам гонить.
Угу.
І от за цим принципом в наших українських журналістів-розслідувачів дуже багато матеріалів. Тобто десь хтось колись біля когось стояв, а значить, раз він то стояв, то ну, просто дуже багато, дуже натягнутих матеріалів, дуже, ну, дуже слабким фактажем і так далі. І я трошки розчарувався тоді. Ну, а сильно розчарувався, звичайно, вже після історії з Свинарчуками, умовно кажучи, те, що нас прийнято.
Гладковським.
Ну, тобто, я кажу, там головна ідея моя була в тому, що чи подумав він, що буде далі з постачанням оцих, значить, запчастин, без яких у нас сьогодні просто маса техніки буде стояти. Чи просто подумав він про це? І я був правий, дійсно, він таки там наламав і так далі. Ми з тобою навіть це обговорювали колись. Тобто він зламав дуже серйозну контрабандну схему завозу в Україну деталей, які більше немає де взяти. І техніка, просто зупинився ремонт, значить, цієї техніки, яку можна було за відносно невеликі гроші ще повернути в стрій. От. І я кажу, це було перше питання, яке я тоді поставив. Я тоді сказав, ну як можна, умовно кажучи, навіть якщо тобі як журналісту це неймовірно цікаво, як можна не подумати про те, що завтра ФСБ перекриє це все, і країна просто, це буде завдано збитки обороноздатності країни, яка на війні.
Наслідки.
От. І мене це тоді сильно вразило, і більше ми не спілкувалися ніколи. Там, я не кажу, що я там не подав би йому руки, просто я розчарувався, там, тоді сильно розчарувався. І мені здалося, що, в принципі, це неправильна річ. Я кажу, які б журналістські інстинкти тобою не рухали, ти не маєш права, навіть якщо це журналістські інстинкти, а не, умовно кажучи, замовлення від когось там і так далі. Я нічого такого не знаю, я Дениса на такому не ловив, це не означає, що він гроші не брав ніколи, але я кажу, я не ловив, я не маю достатніх підстав стверджувати, що йомусь там хтось там платить за це все. Але точно я вважав би, що навіть якщо твій журналістський інстинкт тягне тебе, тобто розповісти людям про якусь річ, яку ти вважаєш там жахливою, ти не можеш не подумати про те, якої шкоди це завдасть обороноздатності. Так от я зараз просто можу сказати, що я саме тому, що я, розуміючи, яку важливу функцію виконують різні значить, волонтерські організації в Україні, я не хочу поширювати про них якусь негативну інформацію, бо люди і без того мало кому вірять.
І без того менше грошей дають сьогодні, набагато менше, ніж раніше.
Ну так.
Ну і тому, що грошей стало менше, і, можливо, тому що вже набридло, тому що десь якимось чином не так гостро всі відчувають всю цю історію. Але завдати ще шкоди військовим за рахунок того, що ми розповімо, які, значить, волонтери бувають не чесні, не чисті на руку і так далі. Ну, я намагаюся від того триматися трошки далі. Я не журналіст, мені легко.
Я просто, ну так. Просто про критичні потреби в цій зброї, про наслідки ось викриття такого, да, яке він <laughs> зробив по відношенню до Гладковських, я часто проводжу паралелі з операціями, які, ну, досі в Ізраїлі вони під грифом там секретності досі перебувають, зокрема фінансові сторона цих питань, операція Вельвета, Хасида, коли з Чехословаччини, яка вже була тоді під радянським контролем, вивозили контрабандою озброєння з заводів Месершмітту, які там були розташовані, з інших військових підприємств, і це відіграло вирішальну роль для забезпечення армії оборони Ізраїлю під час війни за незалежність 48-49 років.
Абсолютно. В 48-му році, якби не ця зброя з Чехословаччини, невідомо, чи Ізраїль би вижив.
Так.
Так що це...
І наскільки величезний був ризик з одного боку, і наскільки величезні оберти були, обороти були, ну, це два факти тільки я наводжу, що одного з кураторів цього проекту, тодішнього міністра закордонних справ Чехословаччини Масарика, який співпрацював з Ізраїлем, приховуючи цю співпрацю від радянських органів, то його, зрештою, скинули з його кабінету, викинули з вікна на НКВД. А сьогодні його ім'ям названі там центральні вулиці в ізраїльських містах. А з іншого боку, його соучасник в цих операціях, не пам'ятаю, як його справжнє його ім'я, який потім, ну, тоді вже був офіцером британської розвідки, який почав теж співпрацювати з ізраїльськими органами, він став, зрештою, відомим медіамагнатом Максвеллом. <laughs> Тобто теж можна уявити, які оберталися там гроші. Недаремно Шимон Перес в своїх спогадах, навіть я колись мав честь перекладати його розповідь, коли там він зустрічався з українськими дисидентами, очільниками тоді там, ну, в Верховній Раді, перша каденція Верховної Ради вже за незалежності, і коли ми проводили, організовували зустрічі, він розповідав про це, і в книзі це дуже так розписано детально, що його кабінет в Кирія в Тель-Авіві перетворився на місце зустрічі найпотужніших контрабандистів з усього світу. Тобто задіяли тоді всі можливі канали для того, щоб постачати критично необхідну зброю. А в нас такий розслідувач, як Бігус, він ці канали обрубав, да, і мало того, практично поставив під загрозу життя тих наших агентів.
До речі, я тобі нагадаю, що Українська, ну, абсолютно видатна спецоперація з підриву Кримського мосту теж робилася руками українських контрабандистів, закарпатських, зокрема. То от таке би Бігус дізнався, і міст би ніхто не підірвав.
Так.
Ну, тобто, так, люди не...
Абсолютно. Ну, він же не розслідував, скільки переплатили там за оренду цього складу в Челябінську, да, де збирали ці фури з дронами.
Так,
Ну, тобто,
абсолютно вірно. А дуже було би просто. Так що, на жаль, не вистачає тут якоїсь такої позиції державницької.
ну, на жаль, да, тут.
Інстинкти журналіста, запах чогось смаженого так притягає, що стриматися не можеш і подумати про це. Я розумію, що завжди можна збрехати і сказати, ну як, це ж корупція, це ж це. Ну, мене запитай, після того, скільки років я віддав вивченню і боротьбі з корупцією в Україні, мене запитай, що важливіше. Ну хіба можна ці речі взагалі порівнювати? Існують країни навіть з корупцією, і деякі цілком пристойно існують, і пристойно живуть, і тому подібне. Не те, що воно мені подобалося, але хіба можна це зрівняти з тим, що з боротьбою за незалежність, з боротьбою за суверенітет і так далі, з смертями людей, до речі. Люди гинуть, тому що зброї не вистачає.
Ну, так. Ну,